Ну, получився хороший матч. Звичайно ж, хотілося перемогти. Не реалізували багато моментів. Знову ж таки, не вдався перший тайм. В другому таймі мали повну перевагу, тому не вистачило тільки гола другого. Ну, і Соломон, і Ілля Квасниця. Женя Пастух, вони додали в атаці. Я подякував всім гравцям, тому що не можна сказати, що вони зіграли погану гру. Просто ще раз хочу повторити, не вистачило гола, але вони робили те, що ми їх просили на установці. Звичайно, що не все виходило. Але я не думаю, що це, знову ж таки, у нас молода команда, і психологічно їм треба привикнути до того, що вони лідери чемпіонату. Ну, я не можу сказати, що саме на Металіст. Ми всі матчі хочемо грати з позиції сили. В попередніх матчах нам не виходило це робити з перших хвилин. Тільки в другому таймі ми досить агресивно, якісно грали. Сьогодні я не можу сказати, що нам вдався знову ж таки пресинг. В першому таймі було багато помилок, але ми будемо, незважаючи на суперника, вчити грати наших футболістів, вимагати агресивний футбол.
Добрий вечір. Вийшла дуже хороша гра, напевно, вона сподобалась вболівальникам. Були і емоції, були бійцівські якості. Ну, я думаю, що могли би, міг би результат бути трішки кращим для нас, ну, але ми задоволені в першу чергу самовіддачею хлопців, як вони билися сьогодні, як вони старалися зберегти той рахунок, тому що дуже важко проти такої команди, як Рух, яка зараз вирізняється своїми фізичними даними, півгодини догравати в десятьох. Ну, якщо я скажу, що це не впливало, це, напевно, буде з моєї сторони брехня, тому що в підсвідомості хлопців все рівно, та й в нас також було якесь почуття, що буде далі. Але саме головне, що для нас це зложилося добрим чином, команда продовжує існувати, слава Богу. І дякую тим людям, які відгукнулися і не залишили наш клуб, можна сказати так, на призволяще. Ми їх особисто не знаємо, але від команди, від нас величезне їм дякую. Він почав атакувати, коли втрутився, втрутився суддя. Якби ми догравали матч в рівних складах, я думаю, могли б розраховувати на перемогу.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.